Друзі, всім привітики. Так, ми вже зібралися. Знаєте, таке відчуття, що ми йдемо десь у похід. Ну, в принципі, плюс-мінус так і є. Ми вчора якраз домовлялися, куди будемо їхати сьогодні. І тут є дуже таке одне цікавеньке місце. Хочемо з'їздити туди. А транспорт, до речі, у нас сьогодні з Олегом буде взагалі шикарний. Зараз вам все покажу. Показую на наші luxury віп місця. Ми їдемо в багажнику. Оце крутяк. Віка всередині в машині з дітьми, ми з Олегом в багажнику, і ось ця дамочка позаду теж з нами. <laughs> Класно. Зато я вам можу зняти багато крутих краєвидів по дорозі. Ще заїхали на заправку, заправитись і купити водичку. І ось, до речі, ця чорна машина – це наш транспорт на сьогодні. Ну, у нас тільки багажник. Покажу вам трішки панганської дороги. Бачите, ось всі на байках. По сторонах взагалі немає навіть місця, в принципі, для пішоходів. І по боках у нас що у нас? Якісь кафешки, ресторани, оренда байків. Можна ось там придбати водичку. Ось так. Ось також якась кафешка. Чи це кав'ярня, здається, була. Ми вже звернули з дороги на ось таке бездоріжжя. Купа пилюки, пальми, голубеньке небо. Красиво. Ми будемо їхати машиною до тих пір, поки це можливо, а далі будемо йти пішком. Надіюсь, що пішком далеко не прийдеться йти, тому що на вулиці дуже спекотно. Я вам скажу, в багажнику тут ми сьогодні добренько загоримо. Ух, але дивіться, тут навіть хтось і живе. Значить, в принципі, дорога є. Але красиво, дуже красиво, все таке зелене. Ось дивіться, яка веселенька тайська хатинка. Гарно. О, тут ще є от, ось ці точно під здачу будинки. Тобто, в принципі, тут живуть люди. Я думаю, це всі вони під здачу, але такі, знаєте, трішки старуваті будиночки. Марина трішки відстає, щоб їй пилюка не летіла в очі, тому що дуже пилючно. Ух, який лісок. Слухайте, ми тут взагалі вперше. Схоже на якесь таке, знаєте, міні-село. Але дивись, тут живуть люди, ось одяг сушиться ось там. Я думаю, тут живуть або тайці, або бірманці. Цікавенько. Ой, дуже багато сміття. Тут якесь таке, знаєте, міні-маленьке поселення серед пальм.
Ось тут також живуть тайці. Але дивіться, просто одна хата серед якихось джунглів. Ми вже, якщо чесно, навіть не розуміємо, де ми. Але класно, нові місця — це завжди цікаво. Слухайте, дивіться, яка тут величезна будівля, ось так на сваях. Ми не знаю, чи ми далі поїдемо, тому що тут така, знаєте, вже дорога почалась, якщо чесно, не дуже. Тому, напевно, будемо лишати тут машину. Вирішили далі не їхати, парканулись ось тут, тому що дорога, якщо чесно, не дуже. Марини там взагалі байк не захотів далі їхати, тому що ще тут більш-менш, там, ось там знизу була дорога взагалі ні, ніяка. Тому йдемо пішки. А, до речі, диви, тут дорогу вимостили кокосами. Бачиш?
Ну да, але це мені дуже цікаво, наскільки тяжко людям, які живуть в цьому будиночку, сюди кожен раз заїжджати.
Кокосова шкірка. Хм. Так, слухай, тут така хата. Я думаю, це для оренди. Це просто не дуже схоже на тайську хату, знаєте, це така новенька.
Дуже велика і нова.
Та. Взагалі, дивіться, якась така галявина. Це ти спотикнулась, Віка? Ну ти даєш. Клас. Так, до нас ще Влад приєднався, тепер точно вся банда в зборі. І рухаємось на пошуки пригодам. Ми добралися. Іти, в принципі, було недалеко, і ось як виглядає вхід. Ось такі ворота в цей замок. До речі, у цього замку дуже цікава історія. Так, тільки що тут ось гавкає собака. Тут є собака, вона дуже велика. Ми взяли на собою на всякий випадок сосиски, щоб якщо то її відволікати. Але по звуку ми відчуваємо, що вона дуже велика якась. Тому хочемо запустити дрон, щоб не ризикувати туди не йти.
Ось тут трішечки піднялась, голосно говорити не буду, бо зараз повилітають ці собаки. Ось тут така територія. Ну, таке відчуття, що тут ніхто не живе, але в принципі це все доглянуто ніби. Ось так. Хочу вам трішечки розповісти... О, собака знову. Хочу вам трішечки розповісти історію. Жив німець, і в нього була жінка тайка, і була, ну вона є, і двоє діток. І він дуже хотів високо в горах, ось такі типу місцевості, де нікого немає, побудувати свій замок, свій такий проект. Тобто це їхній будинок мав бути, ну просто такий проект під виглядом замку. І він дуже цього хотів, він завозив матеріали, тобто працював над цим дуже довго, багато років. Він викупив п'ятдесят арів землі, аж так багато. І будував, будував, і, на жаль, помер. І так і залишився ось такий замок недобудований. Жінка з дітьми, звичайно, тут не живуть, тому що тут, знаєте, ну, в принципі, по-перше, сюди добиратися не так і легко. А, та й, ну, настільки, яка в них там ситуація, чому вони тут не живуть, не добудували, я не знаю, але ось такий був проект у німця. І, на жаль, ось така, такий нещасливий кінець. Тому цей замок так і стоїть, і його так і називають, типу, замок. Звичайно, знаєте, як по стандартному сценарію, мені здається, тут вже ходять різні міфи, легенди, що і як, але насправді, ну, нічого тут такого магічного немає. То дуже красивий проект, дуже красивий замок, знаєте, це таке... Собака не перестає гавкати, всі хочуть туди зайти і всі просто бояться. Мені здається, охороняється, тому що, ну, це ж все ж таки воно, земля, велика територія землі належить цій тайці і дітям. І вони просто, напевно, там мають багато собак. І щоб охороняли територію, щоб замок, знаєте, був в такому стані. Бо туристи, в принципі, взагалі про цей замок ніхто майже не знає. Дуже мало туристів. Туристи взагалі не знають, а місцеві, які тут живуть, також не дуже знають, тому що він знаходиться в такому місці, він маловідомий. Але ось ми про нього, до речі, також знали вчора, і сьогодні ми вже тут.
Пока, псина гавга.
Слухайте, ну собака така прилічна. Ми тільки що читали коментар дівчинки, яка тут була, українка, вона тут викладає піаніно. І вона написала, що ну, ніхто не знав про собаку, бо вона не гавкала. Вони піднялись по цих сходах і каже, собака була просто на рівні моїх грудей. Мене спасло тільки те, що швидко вибігла хазяйка, якраз їй повезло, що тут була хазяйка, і вона швидко її схватила, і вона не встигла її вкусити. Ось така історія. Так, все, йдемо назад. У нас продовжується Наша пригода. Ми їдемо в інше місце. Не знаю, вирішили їхати на коктейлі чи не вирішили, нічого не знаємо. Але їдемо. Ще в нас по плану їхати на гору. Все, погнали. Слухайте, все прикольно, але спека така, що капець. В багажнику ось так просто під відкритим сонцем мені аж болить голова. А у Марини, до речі, взагалі перегрівся байк і не хотів їхати. Ми вже думали робити якусь рокіровку, щоб десь лишати байк, якщо що, не знаю, він просто вона їде там ззаду по дорозі, він то їде, то глохне. Це капець, уявляєте, наскільки спека, що навіть байк перегрівся і не хоче їхати. Угу, вирівняєшся. Прикольно. Ми вже приїхали на пляж купатися, ми їхали по таких гірках. Я в шоці, слухайте, гора низ, гора низ, було трішечки страшнувато навіть моментами, але все окей, ми приїхали. На цьому пляжі, до речі, ми вперше, тому що байками ми не ризикували сюди їхати. Дивіться, яка тут краса. До речі, багато води, взагалі супер. Клас. Дуже гарний пляж.
Ось розклались на такому столі з синім прапорцем. Ось так. Я думаю, тут якісь сиділи, напевно, берегова охорона чи що. Але я думаю, тут вже давно нікого немає. Ось там якийсь був бар, ще навіть ось меню написане, такий, знаєте, пляж на грані вимирання. Хоч насправді і пляж дуже класний, людей тут дуже мало. Ну, просто мені здається, він такий на грані вимирання через те, що тут е, дуже важко сюди добратися. Ну, типу, знаєте, такі підйоми були три високі, гірські. Тобі як якось?
Мені круто.
Класно, йдемо купатись.
Мені це дуже схоже на Хадрін, ніби прям копія.
На Хадрін? Та, дорога так, як на Хадрін була.
Але це є, мені здається, що за оцею горою Хадрін, то що це саме гора на Хадріні.
Ні, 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 Вік, це зовсім інша, ні, це зовсім інша сторона.
Ні, за отою, отою вот.
Це один кінець острова, до речі, це кінець острова, а Хадрін з іншої сторони острова.
Так вони одинакові.
Ні, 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 тобі просто так здається по дорозі. Потім ми грали ось такі веселі ігри. Прикольно було. Гарно.
Давай, давай, Віка, давай, активнее, активнее.
Так, тепер ми граємо гру, називається тарілка чи як, не знаю. Ось так кидаємо цю штукенці. Прикольно, багато ігор пограли. І доганялки бігали. І що тільки ми не грали. Класно. З Олегом вирішили прийти на камні пофоткатись. Тут тільки що вистрибнула така ящерка. І ось там ще одна, слухайте, ну дійсно тут що не крок, то якась небезпека. Як не змії, то якісь ящерки. Як не собака, то ще якась зараза, слухайте, ну таке собі. Але зато як красиво, подивіться. Вау. Дуже гарно. Та, ящерок тут щось дуже. Так, що там? Дивіться, про що я вам говорила. Ми тут злазимо зі скелі, і тут просто ось тако сидить.
Красотка. Красуня така.
Це уявляєте, як ми її тако побачили зненацька? Тут такі тільки що матюки летіли. Опа, поскакала.
Ну, як вона гарна. Величенька така.
Це капець. Їх тут дуже багато, слухайте, потрібно обережно, бо знаєте, воно так зненацька, ти просто лякаєшся. І наступне, це ми йдемо їсти. Після Севена взяли з собою водичку і щось тут купимо поїсти. Це які тут великі такі картинки, такі порції. Що тут тільки немає. Віка собі обрала ось такий fried chicken teriyaki with rice і коштує сто двадцять бат. Я собі взяла yes, this one. This.
This one ไอ โอเค ไอ พะแนงไก่
Yes, yes, one. Yes, chicken.
Коштує сто п'ятдесят моє. Це, типу, знаєте, green curry. Ось так тут є суп. А це просто щось таке з рисом цікавеньке, таке ще не їла. Супи, ось ці супи я завжди беру. А ось це не брала, тому взяла це. А що ти взяв?
Все.
А, ти це взяв? <laughs> З Олегом максимально схожі, навіть вибрали дві страви однакові. Добре, що він тільки взяв ось це, а я ось це. Ну це капець. Тут велика собака, вона так на мене дивиться. Але добре, що вона не реагує на нас, тому що ми якраз ось тут наша компашка сидить і всім окей. Повіки, а це соєвий соус?
Певно.
А, ні, це просто якийсь соус. Якась курка в клярі.
Це теж соус теріякі.
Зараз, курка в клярі, рис і салат. Дуже крутяк. Смачно? Ага, ням-ням-ням. Це наше принесли.
Я есть хочу.
У мене ось тут просто, бачите, зелене green curry, я так поняла, вони просто полили курку в клярі зеленим, а Олегові полили рожевим, от і все.
Они мне не принесли нифига. Так я виноват.
Так, у нас вже сідає сонце, і ми їдемо на крайню локацію. Дивіться, як гарно. Їдемо зараз, якраз будемо дивитися, де ми були на пляжі, ось там. А зараз ми дивилися з пляжу на гори, на кафе там, а зараз будемо з того кафе якраз і дивитися на пляж. Хочемо, типу, на видовий ресторан поїхати, взяти якісь напої та й посидіти. У нас вже на вулиці темніє. Слухайте, наша подорож сьогодні зайняла просто весь день. Звичайно, знову ми піднімаємось по горах. Класно. Але гарно. Вау. Оце ми вже височенько забрались. Дивіться, яка краса. Але гора неймовірна, люди просто йдуть пішком, тому що ну сюди заїхати. Я взагалі не знаю, як Марина байком виїхала, якщо чесно. Дивіться, там взагалі сідає сонце. Ух, дуже красиво. О, в цю сторону, бачиш, якось на вулиці день, а коли повертаєш камерою до сонця, воно стає набагато темніше. Так, ми знову зараз вам тут лишили машину, тому що дивіться, яка тут дорога. Тут її майже немає. Опа. І йдемо далі пішки, тому що, ну, звичайно, машиною ніхто не поїде. Дивіться, яке прикольне містечко. Ось так ми прийшли вже. Ну, поки таке цікавеньке кафе, ось так в джунглях, якийсь будинок на сваях. Красивенько, красивенько.
На цьому буду завершувати сьогоднішній відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео.